Кожен мій ранок тоді, коли поставили діагноз, і тепер зараз починається з вдячності. У мене багато афірмацій, медитацій вдячності. І я вже це вже увійшло в мене в звичку, і я налаштувала свій мозок таким чином, що без цього я вже не можу. Я тепер е, відслідковую кожну дрібницю, за яку я дякую. От коли ще ну, не вилікувалась, да, в процесі лікування, я дякувала за те, що я можу робити медитації, афірмації, за те, що я можу е, вийти погуляти, за те, що я налаштовую себе, за те, що Всесвіт посилає мені людей, які мені допомагають. От так само через YouTube, як ви мене знайшли, так і я знаходила. За те, що я ще працювала, заробляла гроші, за те, що в мене була змога їздити, дякувала нашим З С У за те, що я могла це робити. Тобто от це увійшло в таку звичку, і я тепер постійно дякую за кожну дрібницю. Я відслідковую це, і це мега важливо.